Мені це перший раз, мені взагалі дуже-дуже мені була мечта таке зробити, але ніяк не вистачало ні времени, ні, ну, а от взагалі мені дуже сподобалось. Це
А у мене були такі враження перші, коли я сюди потрапила, ну, що я потрапила у дитячий табір. Ну, це мені допомогло стати дитиною. Мені дуже приємно, що я сюди попала і мені захотілося жити далі. Тобто в мене життя продовжується. Тому що після війни були деякі питання по приводу до одного, тобто були ссори, конфлікти між собою. Коли ми узнали про цей проєкт, нам хотілося дізнатися, чи допоможуть нам, чи ні. Ми в це не дуже вірили, але ж коли ми побували тут, ми зрозуміли, на другий день в нас був казус, ми трохи посварилися, було таке, і у мене вже доходило до сльоз покидати цей проєкт. Ну коли нам такі фахівці, як психологи Ігор та Ірина, допомогли, ми вдвох попрацювали з ними, ми зрозуміли, що у нас все дуже даже гарно.
Ірина, да. Ми вийшли.